Ну і далі ми продовжимо розмову вже не про школи, а про університети. І, зокрема, поговоримо з телеведучим, громадським діячем Олександр Педан з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Привіт, привіт, guys. <laughs> Привіт, Маші.
Власне, про проект...
Розминулись трошки.
Власне, про проект «УніверChek» ми хотіли поговорити більше. Ми коли готувалися, ми подивилися кілька відео, які, власне, вийшли в рамках цього проекту. І якраз частина...
От хто нам піднімає перегляди, да?
<laughs> Так.
Дякую.
І ми побачили, що частина відео була знята ще в минулому році, і це були і харківські, і маріупольські виші. Тож ми хотіли, аби спочатку ви більше розказали про цей проект, коли він взагалі розпочався.
О, власне, розпочався йому вже більше року, тому що підготовка такого проєкту триває а, довго. І ми його дійсно розпочали там змагатися за грант, за підготовку, написання сценаріїв, затвердження, а, домовленості із, власне, університетами. Це все почалося рік тому. І зняли, ну, зйомки ми вже закінчили в листопаді, в кінці листопада, майже в грудні. Ми вже наприкінці знімали Маріуполь, тому там нам так і боліло, тому що ми, Маріуполь у нас було місто, яке ми прям полюбили під час зйомок. І, ну, у нас такі архівні наші відео, які потім нас навіть брали показати, яким був Маріуполь, тому що ми там і коптером літали і так далі, показали його всі принади. От, а, тому проекту майже рік, але ми відзняли його до Нового року і в, на, мали видавати в березні, да, наприкінці березня. І у нас стало питання, чи взагалі його видавати, чи ні, а, тому що ми не знали, наскільки це буде актуально на той момент. А, піднатужилися і все ж таки видали, е, тому що зрозуміли, студентам, е, майбутнім студентам треба якомога більше інформації про університети, про можливості в університетах, де можна навчатися, скільки коштує, який рівень навчання. Це, до речі, показує Могилянку київську, бачите, і ми намагалися передати атмосферу взагалі навчання в університеті, спілкування із студентами, гідами у нас є саме студенти, які навчаються там і можуть розповісти про сильні та й слабкі сторони університетів. От, ми показували і навчання, і бібліотеки, от і ком'юніті студентів, як вони зустрічають, яким чином вони допомагають одне одному, де живуть студенти, які гуртожитки в них. Це ка пе і, бачите, наш новий гід, і Іван Загорулько, він розповідав нам про те, наскільки круто навчатися саме там. От, аудиторії, різні спеціальності, унікальні якісь спеціальності, які можна здобути в цих тих чи інших університетах. І все це ми робили насправді, ну, ніби для Лєри, але і для всіх абітурієнтів Ну, Лера, це моя донька, але й для всіх абітурієнтів і батьків, які мають ту саму проблему, куди вступити, яку спеціальність обрати і що з цим робити. До речі, якщо говорити про Львів, то ми обрали Львівську політехніку і розкрили її. От. десять випусків, дванадцять університетів. Все це на YouTube-каналі «Педан може». І ми готуємося до нового сезону, тому що Лера вступила, а тепер ми ще більш підковані, більше знаємо, більше можемо і хочемо зосередити новий сезон не тільки на університетах, а на професії, яку можна здобути в університеті, і взагалі розкрити важливість тих чи інших професій для студентів, тому що нам здається, що, знаєте, ну, мені особисто здається, я як економіст, який ем, <laughs> жодної хвилини не працював економістом, розумію, оця от проблема помилки в виборі може бути, ну, для мене, мені просто стало легше, я, в мене творча виявилась професія, і я десь там ще здобув, і воно мені не заважало. Але витратити чотири роки на те, чим ти не будеш займатися в майбутньому, чим ти не будеш заробляти собі на життя, оце може бути дійсно помилкою. Тому хочемо зосередитись на професіях. <clears throat>
Ну і від себе додам, що навіть мені, як не абітурієнту, все одно було цікаво дивитися і просто порівнювати з своїм вищим навчальним закладом, особливо коли там були моменти про а, їдальні і про гуртожитки. А ті уні...
О, це, це така ревізоровщина маленька вже.
<laughs> А ті випуски якраз були, от, зокрема, про Маріуполь і про Харківський університет Каразіна, якщо я не помиляюся. Наскільки важко було робити їх, бо Харківський, ми подивилися, що там частково кадри архівні, частково вже є надані адміністрації університету вже після обстрілів і, власне, з наслідками російських обстрілів. А і зараз наскільки за час вашої підготовки ви зрозуміли, наскільки сильно змінилося навчання от в тих вишах, які нині вимушено переміщені або, ну, не можуть працювати онлайн, там, де вони, офлайн, там, де вони були?
<clears throat> Дивіться, ну, насправді ми думали теж видавати, наприклад, випуск про, ну, Харків е, насправді залишився в Харкові, і він е, фактично там, ну, він теж переїхав, але вони навчаються в онлайні. Е, всі наші е, виші, які ми відвідали, зараз працюють. Тут мій респект нашим викладачам, ректорату, всім, хто попри все працює, не склав руки. Тому що це важливо. Важливо, щоб наші діти здобули освіту. Важливо, щоб вони потім відновлювали Україну. От, тому е, ми все ж таки думали, видавати чи ні. І от, е, до прикладу, Маріупольський університет, е, це Приазовський державний технічний університет, який розбомбили вщент. Звісно, вони переїхали. Скажу більше, вони намагалися навіть на його базі А, типу щось викладати, але ну, не маючи ніяких прав, тому що університет – це що? Це не тільки будівля, це, звісно, інтелектуальна власність, це викладачі, весь склад людей, які надають цю інформацію, так, і вони всі працюють в онлайні здебільшого, особливо ті, хто переїхав, так. І Маріуполь ми думали видавати чи ні, але нам написав наш гід і з Маріуполя, і він попросив просто, сказав, якщо є можливість видати Маріуполь, будь ласка, зробіть це для нас, для маріупольців, які, ну, пам'ятають, люблять своє місто і вірять, що ми його відвоюємо і відбудуємо. І ми не просто зробили навіть випуск, ми зустрілися з ним в Тернополі. Він приїхав, вони з сім'єю виїхали з Маріуполя наприкінці березня. От ми зустрілися з ним в Тернополі, і е, в нас навіть трошечки був інший випуск, випуск «Реквієм», ми його назвали, де ми спілкувалися з ним. Він розповідав, як вони виїжджали, е, які там були проблеми, ну, вибачте, хто загинув, в якому стані університет. От, і це такий для нас був дуже важкий випуск насправді, але мені писало дуже багато маріупольців із словами подяки. От, тому що це надважливо для них, да? Не забувати, щоб ніхто не забував, що Маріуполь наш. Щодо Харкова, то ми і там Сум, наприклад, ми показували, власне, як університет і студенти відпрацювали під час війни, як вони волонтерили, як вони допомагали, в них там були штаби, е, і в Сумах взагалі тероборона фактично в них там стояла, тому що вони на в'їзді в місто. От, е, і ми, звісно, хотіли показати ще, ну, не тільки те, що ми відзняли до війни, ми хотіли показати сучасну е, інфраструктуру, що сталося, які, як на них вплинув руський мір і так далі. От, е, тобто, ну, і ми туди додавали ще, окрім того, інформацію про вступну кампанію, про те, як все змінилось, як треба було складати ен ем те, як подавати документи, де є можливості для вимушених переселенців. А, є, ну, там є університети, зокрема і Харківський, і Маріупольський, який приїхав. Звісно, для маріупольців, для людей, які приїхали звідти, там спрощена програма вступу. І от цю всю інформацію ми намагалися запакувати, знаєте, і зробити вже такий, ну, продукт більш сучасний, тому що ми не могли видати в тому вигляді, який він був. Уявіть собі, там просто немає Маріупольського університету. Ну, але він є, але він існує, і ще раз дякую всім, хто працює.
Супер, дуже дякую. Не можу не запитати, якщо не секрет, куди донька вступила, до якого університету?
До УКУ, Українського католицького університету, що у Львові.
Угу.
І насправді ми його не розглядали під час зйомок. Ми туди заїхали. Ну, я, я співпрацював з УКУ, я його дуже добре знаю. Я вів благодійні заходи по збору коштів для студентів УКУ. От, і ну, ми його не показували в першому сезоні, а от в другому я впевнений, що вже покажемо. Тобто, ви розумієте, мені здається, що, ну, звісно, в студентів та й в батьків в багатьох змінилися плани е, під час війни. Хтось переїхав, е, хтось там, не знаю, почав менше заробляти, е, хтось, м, напевно, що змінив своє ставлення до професії, яку хотів здобути. От, е, тому так само і в нас сталося. Ми, Лєра обрала УКУ, е, спеціальність е, соціологія. От, е, по-перше, Український католицький університет навчаються вони в офлайні, і це дуже важливо. От, вона вступила, там, там немає бюджетної форми навчання, але ми для себе і визначили, що, ну, я відкладав гроші на, на навчання Лєри. То для мене навчання Лєри – це інвестиція, яку я собі давно запланував. І навіть якщо там була така можливість, ми коли спілкувалися з сім'єю, ми, ми, ми домовилися, що Лєра буде навчатися на контракті, щоб не займати чиєсь місце. Тобто я собі це можу дозволити, а зараз дуже багато людей, на жаль, не можуть. От, тому вона вступила туди, хоча вона виграла, там вибрала стипендію, певно, тобто мені дали знижку. Я їм теж за це вдячний, тому що я теж зараз безробітний. От. Зекономив, заробив. Але вона навчається, зараз вже переїхала, живе в гуртожитку і повністю занурилася в студентське життя. І я тепер не знаю, як я, нам треба місяць мінімум їздити Україною і знімати новий сезон «Універчика». Я не знаю, як вона буде там буде із навчанням.
Ну, будемо чекати. Пане Олександре, мусимо, мусимо рухатися далі, але дуже-дуже дякуємо за те, що а, приділили нам час і розповіли про свій проєкт. Нагадую, що ми говорили про українські університети в проєкті «УніверChek». Це проєкт Олександра Педана, де він з донькою перевіряв університети України, подорожував. Ну і, власне, теж побачили, що в цьому проєкті є те, що відбулося з цими університетами зараз під час повномасштабного вторгнення,
Ну і чекаємо другий сезон. Я особисто сподіваюся, що будуть університети і з Луганської, і з Донецької області також і в ньому.
які вже зможуть повернутися туди, там, де вони мають бути.
Так.